Я бачу активність Руцького зараз. Олександра Руцького. Це перший і останній віце-президент Російської Федерації при Єльцині, пам'ятаєш, ага. Розстріл їхнього Білого дому, да? Тобто це ж якраз один з тих активних.
Так, так.
Російський імперіаліст, і він зараз також під дахом курується, як і Гіркін, Еф Ес Бе. І я просто бачу певну його активність, зустріч з підприємцями, різні інтерв'ю тощо. Він озвучує частково вже навіть ті наративи, про які ти говориш, про роботу над помилками. Але чого я найбільше остерігаюсь, це в тому, що це будуть робота над помилками для того, щоб врахувати, що ми не врахували, ну, в момент нападу агресії на Україну, і з тим, щоб це повторити з більш ефективним ефектом. Тому що я допускаю, от зараз говорю конспірологічну версію свою, зі мною не всі погоджуються, ну це таке. Я думаю, що Руцькой буде точно одним із активних політичних діячів, можливо, навіть і наступник Путіна, можливо. Ну, логіка моя підказує наступне, що для Еф Ес Бе він вигідний, бо це старший чоловік, якому вже сімдесят п'ять років, і він буде ненадовго, скоріше, як для такий перехідний момент. Такий перехідний, типу, як свій час Єльцин.
Ну, як логічно, да, да, може бути.
Да. І, відповідно, далі створюється, відповідно, декілька політичних кон'юнктур, і для завдання Е, Еф Ес Бе зберегти Росію, зберегти Російську Федерацію в максимальних її межах і в максимальних
Але зі зміною режиму.
Це, це режим, дивись, знову ж таки, я думаю, це зміна режиму чи це е, косметичний ремонт?
Ну, тільки зміна режиму, вона призведе до зміни в підході.
Тому що не треба плутати. Росія не змінюється всі свої, весь свій період, скільки вона існує, від Івана Грозного. Ну, змінюються режими, змінюються бренди, змінюються прапора. Тобто Російська імперія, відповідно, потім Радянський Союз.
А тут проблема, Саша, тоді виникає, розумієш? Якщо ти кажеш про це все, ну, такою, такий сценарій, як тоді легітимізувати Легіон Свободи Росії, Руський добровольчий корпус, хороших русських, усіх, які зараз за кордоном сидять, і поєднати їх із тими націоналістами, ну, я скажу правильно, нацистами російськими, які проти нас воюють. Це ж косметичний ремонт. Воно ж трішки не клеїться.
Дивись, в моєму розумінні ми повинні підтримувати будь-який кіпіш в Росії, який створить смуту.
Я не про те, я не про кіпіш, Саш.
А не треба тобі легітимізовувати. Ми потрібні, ну...
Мені? Ну ми ж маємо з кимось щось підписати, щоб завершилася війна, або ми війну не завершуємо.
А дивись, для, для початку, для того, перед тим, як сісти щось підписувати, для початку той, з ким ми маємо підписувати, має внести зміни в російську конституцію про вилучення незаконно анексованих територій України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Так це зміна режиму.
Типу це. А ти розумієш, що таке зміна в Конституції Російської Федерації?
Я розумію, це кілька років.
Це автоматично, це автоматично є початок розпаду. І тут питання, з ким ти будеш?
Ну, не те, що розпаду.
Ні, це буде вже однозначно, тому що Ічкерія почне качатись.
Кавказ почне качатись. Ну, тобто, дивись, ми ж, е, тут же ж історія наступна. Ми повинні, коли оцінюємо різні варіанти, дивитися не лінійно на процеси, а враховувати різні інтереси тих же самих кланів. Тому що підпис, під, підпис от будь-якого мирного акту потім буде передбачати засудження режиму Путіна, Путіна як злочинця, тих же самих пропагандистів. Ти розумієш? Ну, тобто, це знову ж таки, це, а це, а хто курує цим всіми процесами? Федеральна служба безпеки.
То я ж і кажу, а куди ж тоді всі хороші руські і ер де ка, і Легіон Свобода?
Тобто, ну, тому в них мусить відбутися свій внутрішній мордобой, причому ж дуже жорсткий і кровавий.
Тоді зміна режиму, повна.
Це зміна взагалі, можливо, навіть територіального устрою. Не тільки режиму, тому що цей режим, знаєш, оце як, дивись, оце як ефект розбитої чашки, це мій улюблений завжди приклад.
Ну, може бути, погоджуюсь.
Це коли воно падає і буде потім розбите, і потім ти будеш це все склеювати так, як вже тобі зручно. Питання, хто це буде склеювати? Пекін чи Москва?
Що- Щодо, до речі, ролі Еф ес бе, невеличка ремарка. Оце ж велике інтерв'ю цього Пригожина, яке там на годину сорок, я його все подивився.
Ти мужня людина, правда.
Це, ну, швидкість два нуль, звичайно, але...
Я роблю прості, та неважливо, я роблю простіше вирізки з телеграм-каналів, дуже класно, все, що треба.
Ну, вирізки то дали те, що треба було, а хочеться ж там. Нюанс в чому? Наскільки Пригожин вихваляє роль еф ес бе, ну, звичайно, він атакує там Міноборони, Шойгу, Герасимова і так далі.
Страшно.
Але, ні, якраз момент найцікавіший.
Ні-ні-ні, він же ж координується.
Він...
Дивись, вибач, я доповню, дивись, Пригожин, Гіркін, Руцькой – це є креатури Еф Ес Бе.
Угу.
Тобто, щоб це розуміли.
Так от, я, власне, під яким акцентом це робиться. Коротше, коли вони Крим повернули, воз'єднання оце, хто це зробив? Пригожин говорить, це ж ФСБшні всі структури повністю там переляк. Так я не те, що він правду чи неправду. Питання те, що він це озвучує. І він, по, по суті, показує, що всі провали, які є сьогодні в руслі е, війни з Україною, треба повісити на військових. Але паралельно з тим, е, не обов'язково це там будуть люди від Путіна. Там. От якраз от коли буде відбуватися цей транзит влади. Зверніть увагу, нинішня контрольована опозиція, так звана, там е, взяти ту ж саму Собчачку і так далі. Е, ну, контрольована, ну, вона ж псевдоопозиція.
Знаєш, хто мені відкрив на Собчак очі? От Валера. <laughs> То ти зайди на їх телеграм-канал. Типу.
Нюанс в чому? Вона ж постійно, перманентно вкидає тему, що окей, ну якщо навіть Україна, цей Крим і там окуповані території там юридично в міжнародному праві це територія України. Окей, але ж ми маємо там провести ж референдум, ми ж маємо спитати думку народу, кому ця територія буде. От це просто готується отака кукла, така заготівка на майбутнє, що якщо вони програють, якщо доведеться все-таки визнавати і те ж саме підтверджувати незалежність України, вони далі будуть цю тему качати і просто уже за рахунок е, референдумів чергових вкотре повертатись е, до цієї теми і казати, що бачите, а ця ж територія підтримує Росію. А це ж...
Є, є, що тут, тут трошки привідкрию теж своє, якби, розуміння, є серед пропагандистів двоє людей, яких я уважно слухаю. Це Дмитрій Куліков і Тимофій Сергійцев. Ну, як мінімум, тому що знаю їх особисто з дев'яносто дев'ятого року. Мав свій час можливість в, в Кучми на другому терміні в такому проєкті, як «Вуличне телебачення», попрацювати. Тому я психологічно трошки цих людей відчуваю, розумію, про що вони говорять і як вони говорять. І десь зимою, в січні місяці, в них був такий плечі Ярославів, ну, на, на платформі, то що Соловйово це радіо є, таке виходить. Така досить програма була, і вони почали таке між собою дискутувати і привідкривати всі процеси, ще починаючи дійсно з дев'яносто дев'ятого року, тобто багато моментів, які я для себе знав, в чомусь сумнівався тощо. І вон, підсумок цієї програми один. Вони визнали в тому, що «Руський мір» потерпів фіаско. Руський мір – це в плані гібридних інструментів експансії інших територій, особливо ми говоримо про території пострадянського простору. І ключова фраза, от відповідь на твоє запитання, от вони сказали, нужно буде воювати двадцять чотири года, будемо воювати двадцять чотири года. Тобто вони в будь-якому випадку налаштовані, навіть при зміні.
Так, це треба бути Північною Кореєю, будемо Північною Кореєю. Зараз, до речі, теж тут.
Да, і він, до речі, така теза в них теж така була.
І не, і не вперше, і не вдруге вона прослідковується.
А ти думаєш, вона зникла?
А ні, вона не зникла. Я, власне,
Вона нікуди не зникла.
Насаджується зараз дуже сильно.
навпаки говорю, що вона... От ми говоримо деталі, як будуть обігрувати там Собчаки, там і ще хто-небудь і так далі. Принцип наступний. Поразка в Росії, вони будуть грати на настроях, так як свій час Гітлер зіграв на настроях реваншизму. Настрій, запит на реваншизм буде шалений. І це потрібно просто усвідомлювати. І це є певні такі ризики. Тому, коли ми говоримо про Легіон Свободи і так далі, і так далі, ми повинні підтримувати будь-які рухи, навіть найгірших,
Саша, я переб'ю. Ніхто не ставить під сумнів доцільність. Я навпаки кажу, що це найкращий варіант.
найкращі. Тому що ми повинні зацікавити в тому, щоб Росія тривалий час топилася в громадянських конфліктах в одному регіоні, в другому, третьому тощо.
Найкращий.
Поки вони будуть топитись, у нас буде невеличкий там шанс вступити в НАТО, там, ну, тобто зробити все можливе для того, щоб вступити в НАТО, давай говорити так, і сформувати оцей безпековий блок. А далі вже буде історія, ну, тобто воно, я, я не готовий вже дивитись так наперед, тобто збережеться Росія, не збережеться, в якому в цьому варіанті воно буде, але просто треба чітко розуміти, що в, при будь-яких обставинах а, з боку, от те, що називається сьогодні Московія, Російська Федерація, тощо, у нас загрози будуть постійно, особливо поки це все буде от в такому єдиному юридичному статусі.